Привіт! З вами онлайн-репетитор Oleksandr. Після того, як Оленка з'їла половину персиків з банки, рівень компоту знизився на 1/3. На яку частину від нового рівня зменшиться рівень компоту, якщо вона вип'є половину рідини, що залишилася? Став на паузу, спробуй знайти розв'язок задачі для 5 класу самостійно. Половина персиків, які з'їла Оленка, становить 1/3 обсягу банки. Всі персики – це 2/3 об'єму банки, тому рідина, яка залишається в банці, це 1/3. Якщо Оленка випила половину від 1/3, це 1/6 від усього об'єму. 1/6 від нового об'єму після того, як Оленка з'їла персики, це 1/6 від 2 третин. Ділимо 1/6 на 2 третіх, відповідь 1/4. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.